Дорогі нацгвардійці, брати і сестри, Воскресіння Христове із мертвих, Пасха Господня, являється для нас великою подією. Всі ми живемо в цьому світі з вірою в те, що добро завжди перемагає зло, життя перемагає смерть. Віра в Воскресіння Господнє дає нам сили, можливості звершувати всі ті великі подвиги, до яких ми покликані Господом в цьому земному житті. Христос воскрес сьогодні звучить в усіх куточках нашої планети. Христос воскрес звучить сьогодні і в нашій Україні. Але по-особливому Христос воскрес, воістину воскрес звучить у окопах та бліндажах на сході нашої держави і на півдні. По-особливому звучить Христос воскрес, воістину воскрес в госпіталях. По-особливому звучить це привітання від наших воїнів, захисників, які вітають нас зі зброєю в руках, захищаючи від агресора, говорячи: Христос воскрес, воскресне і Україна для мирного, щасливого, благословенного життя. Дорогі брати і сестри, шановні нацгвардійці, вітаю вас і ваші родини з цим світлосяйним величним святом Пасхи Господньої, Воскресіння Господнього із мертвих. Щоби всі ми разом здобули все те, що просимо у Господа Бога для нашого мирного, благословенного життя, а це довгоочікувана перемога над агресором і встановлення справедливого миру в нашій державі. Щиро сердечно благословляю всіх у вас на мирне благословенне життя з воскреслим Господом. Христос воскрес! Воскресне й Україна! Христос воскрес! Воістину воскрес!